Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати сухарики на сметані без яєць. Нам потрібно 520 г борошна, 240 г сметани, 120 г цукру, 200 г м'якого масла, 1 чайна ложка ванільного цукру, 2 чайні ложки розпушувача та цукор для обвалювання. Цукор, ванільний цукор та сметану перемішуємо. Додаємо м'яке масло та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач та замішуємо тісто. З тіста формуємо кульку, переплюскуємо її та обмакуємо у цукрі. Та формуємо за допомогою виделки узор. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!